Що те, що відбулося, це вже відбулося. Зараз йдуть слідчі дії. Слідчі дії прозорі, відкриті, немає ніякого тиску, я хочу сказати, з боку правоохоронців, немає ніякого тиску з боку влади. Все має вирішувати наш український демократичний суд. Але
Скажіть, що за гроші у вас знайшло ДБР? Що це були за гроші?
Дивіться,
1,5 мільйони там сказали.
справа в тому, що ми сьогодні з вами маємо пам'ятати, що на всі питання я готовий відповідати тільки після того, як будуть прийняті рішення саме в суді. Зараз тривають слідчі дії. За будь-яке розголошення щодо слідчих дій я можу, і ви це розумієте, як журналісти, можу понести відповідне покарання.
Але ж ваша.
Чому ви телефон
А телефон чому ви
Відповідно. Поки не буде рішення суду, я не можу. Якщо буде дозвіл розказувати всі моменти, пов'язані з безпосередньо з цим провадженням, тоді я відкрито про це скажу. Зараз така інформація не може бути розповсюджена.
Можна поставити питання корінному киянину?
Да.
Я теж корінний киянин, Сергій мене звати.
А де ви народилися?
Ну, я на Солом'янці.
На Солом'янці?
16, так. А ви для чого телефон розбили сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили? Це як я на киянина
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон
Конкретне питання сказали, що ви київляни.
Немає відповіді, я
Конкретну відповідь надайте.
Ми теж не знаємо, до чого тут, що ви київляни. Нащо телефон розбили? Відповідайте на конкретне
І що це за гроші? Конкретне питання.
Нащо ви нам
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
На відео.
А звідки ця інформація?
На відео опубліковано.
Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація? Ви перевіряли?
Тоді підтвердіть або спростуйте.
Дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що йдуть слідчі дії. По-перше, ми можемо з вами переходити на гвалт, але давайте залишатися в рамках України, в рамках гідності, патріотизму і відчувати один до одного повагу.
Тому ви нас всіх за дебілів вважаєте? Пане Микола,
Це не повага, коли ви не відповідаєте.
А можна питання, будь ласка, таке воно цікаво, багато хто не знає.
Ви звинуватили журналістів і не відповідаєте.
Все, дякую.